Всім привіт! І знову в лісі, знову пошукаємо тут білих грибів, тому що попередні рази були в мене, ну скажімо так, доволі такі непогані. Походив я сьогодні десь вже хвилин 15 і перші знахідки є. Зараз я вам їх покажу. Дивіться, який тут сидить. Опа. О. Гарний. Я думаю, що так. І він тут не один, правда, прийдеться трішки пройти, тому що там далі знайшов. Тут в місцині подивився, тільки був один. Кажуть, і то приємно, але зараз пройдемося ще сюди. Якщо я згадаю ту місцину, щоб не прийшлось довго шукати. Де то він був? То буде ще один грибок. А, ось. Гляньте на цього красеня. Ось він так. Так, невеличкі, але ж які гарні. Вони всі зараз ідеально чисті. В минулому відео, <clears throat> вибачаюсь, в минулому відео я показував, наскільки вони чисті. Вони ніде не поїдені, не пробиті. Тому така от краса на почин. Не знаю, що буде далі, але дивитися треба, тож пішли. Разом перевіримо цей ліс. Тут є в мене одна така цікава місцина. Дуби разом з березами. Завжди сюди заглядаю, з літа тут нічого взагалі не було. А сьогодні он який гриб. Так, де то він був? Гляньте, ось він красень. Гляньте, що це за розмір. Для цього лісу це неймовірний просто. Так, ставимо камеру. Будемо зараз його забирати. Дивіться, яка це краса. О! А ліс сухий, присухий, взагалі сухо, все сухо. Так. Зараз будемо перевіряти його на чистоту. Давайте, то я кажу, зменшимо, вже зрозуміло, які вони. От більше гриб. Все-таки вам покажу. Так, чуть-чуть відріжу. О, це, подивіться, пробитий. Перший гриб за осінь, якого була мінімальна пробитість. О, все, тепер чистенький.
Отака от краса. Як писанка. Ти що, ти що, який гриб. Супер! Дивимося ще. Ще є знахідка, ходив я знову десь так хвилин 15, поки його знайшов. Дуби, ліщина та липи. Такий тут містячок. Угу. Малеча, але ж є. Дивіться, яка пара сидить. Опа. А сидять міцно, я вам скажу. Ого, які вони довгоногі. Опа. Опа, ого. Ото вам таки зрізай. Бачили, скільки було їх видно? Отак от. А вони отакі. Краса. Чисті. Тонконогі. Не такі, як попередні у минулих там походах були. Але все рівно це білий гриб дубовий. Чудово, буду чистити і шукатимемо ще. Це не березовий ліс, де видно Бог знає куди, коли там тільки берези, трава і все. А тут купа кущів, малих кущів. Тому потрібно ходити дуже-дуже повільно, не поспішаючи. І отак от в одному місцині, в одній місцині, гляньте, яка тут шапка заглядає. Ого, бачите? Дивіться, який. Боже, він як мальований. Я спробую помітити. Я спробую дістати. Вон які в них ноги. Я собі, як вони глибоко сидять. Гляньте, який це красун. Ідеальна чистота, ідеальний розмір, форма, колір. Такі гриби, за якими, знаєте, приходиться походити, не так, як там зайшов там на одну поляну, там нарізав, воно то само собою приємно. Але коли їх приходиться отак от кожен вишукати, тут також якось своє задоволення і окремий кайф. Добре, плюс один, чищу. І побачимо ще, можливо, щось попаде. Все ж таки хочу повихвалятися чистотою цих грибів, подивіться. Один тільки там у нас сьогодні був, де чуть-чуть там потрібно було на сантиметр зрізати ту пробитість, а так всі от зефірно чисті. Хіба не краса такі гриби збирати? Ну, такі от справи, шановні. Так, нарешті дійшов до того місця, де 3 дні назад я тут залишав червоноголовців, знайшов 6 штук. Ну, що можна сказати, нічого вони не хочуть рости.
Ні, оцей, в принципі, можна вже взяти. Бачите, він не був видний. Дивіться. Молоденький, то взагалі були такі, як нігтики. Так. Цей не підріс. Це залишимо далі тут. Давайте тоді оце, мабуть, також тоді піде. Опа, тонконогий. Так, буде два. І ще зараз заберемо третього. Декілька взагалі я не бачу. Може, миші з'їли або білки. Не бачу. Тут також тут були два штучки. Нема. Ну, то й Бог з ним. Немає, то мишам і білкам також треба щось їсти, правильно? От. О, як на нього впав листок. Опа. Дивіться, ще який один красун. Ну, три чуть-чуть, хоч би підросло. Два маленьких. Одного взагалі не бачу. Але гляньте, як на сонці, яка краса. Одні з моїх улюблених грибів. Та я думаю, багатьом грибникам вони також подобаються. Яка ж це таки краса. Супер. Походимо ще трішки подивимось. Знаєте, я вам скажу, що бувають такі випадки, коли дивуєшся сам собі. Є в мене тут одна місцина в лісі. І я, коли заходжу сюди, одразу іменно в це місце проходжу. Я зайшов, подивився туди, так ніби пройшов, тут така стежка є. І пішов далі, повільно пройшов. Я не знаю, як можна це сказати. Повертаюся назад. Думаю, ну все ж таки десь треба тут проглянути. Все-таки цікаве місце. От чому я їх не помітив. Ось такий от колір. Один і другий. Давайте зараз будемо забирати так. Камеру якось поставимо. Налаштуємо. Я не знаю, як воно таке може бути, але гриб я пропустив. Па, такий ще колір у них повністю маскується під листя. О, боже, земля просто камінь, я не можу витягнути їх. Дивіться, який одненький. Ого. Боже, це взагалі. Його не можна витягнути. Я не можу витягнути цього гриба. Може, ножом зараз підколупаю якось. Чи вже прийдеться, кажуть, просто зрізати, так, мабуть.
Давайте так просто відріжемо його отут. О. Ага. А тут ще навіть був один маленький грибок. Так, закриваємо це. Закриваємо. Дивіться. Ідеально чистий. Ну цього так підріжемо зараз. О. Всі гриби просто шикарні. Чистюлі, прям чистюлі. Оце вам такий осінній гриб. Літнім далеко до них. Так. Отака от пара. Зараз я тут все приберу і будемо дивитися ще. Можливо, ще щось трапиться. Треба знову по другому колу перевірити ті місця, де я вже був. Бо то чудеса такі. Заглянув я в ще одне місце, де влітку були гриби. Це хороша така грибниця. Якраз отут іде така стежка лісова. І от понад стежкою тут вони були. Осінню ще тут взагалі нічого не з'являлось. А тепер отакий от маленький, якого вже підгризли. Але що ж, будемо забирати. От, <laughs> отакий. Отакий грибок. До речі, земля, кажу, як камінь. Взагалі. Кам'яна, а вони якось так ще й умудряються рости. Осінню. Дивина. Зайшов в таке місце, де разом з дубами ростуть осики. Подивитися червоноголовців. Червоноголовці я знайшов, але не такі, як я хотів. Дивіться. Мухоморчики проростають, ось один. Десь іще бачив, а ось вони так. Що я хочу вам сказати, що ось другий. Для цього лісу взагалі рідкість. А так їх зазвичай дуже багато в березових лісах. І тоді, коли от виростають отакі от мухомори, то іде і білий гриб, тому треба буде зайти і в берези глянути, бо це якось перший признак появи осінніх білих грибів в дубах. Ладно, то таке, а ми шукаємо далі. Чергова лісова стежка, їх тут, до речі, багато в лісі. І ще попадає гриб. Подивіться, який шоколадний колір має, маленький, але який гарненький.
Красун. Чи не так? От так от на сонці. Такий має шоколадний колір. Добре, ще плюс один. Це прекрасно. Іду собі тут попри лісову дорогу. Зайшов на одну місцину, де, можливо, думав, що будуть лисички, бо тут вони час від часу з'являються. Лисичок я не знайшов. А отут недалеко. Десь якийсь один молодий грибок. Так, іди сюди. О, ну от в цьому місці, тут під деревом, відчувається, що є волога ще залишилась, тому і грибок виріс. Невеличкий, але є. Добре. Зайшов тут ще в одну місцину з такими от молодими-молодими деревами. Тут осики, берези. Дивився собі, дивився. Та й все-таки видивився. Дивіться. Один молоденький який. Ой-ой-ой-ой, боже, яка була вітка, дивіться, його віткою підломив. Йоли-пали. Давайте покажу вже з цієї сторони. Отакий от був красивий гриб. Я його тільки що розламав. Але видно, що він абсолютно, як і всі попередній, хороший, ніде не пробитий. Добре, буду зараз його чистити. Шкода, що так трішки зламав, але є гриб. Ось там от дубовий ліс, тут такий йде невеликий рівчак. І пішла така посадка з осиками. Там такі осики, а тут от молодняк. Скільки в цьому році я сюди не ходив, жодного червоноголовця так і не знайшов. Але все рівно, знаєте, кожен раз ходжу, перевіряю, в надії щось знайти. І все-таки я його побачив. Він виріс. Хоч один, хоч один, але є. Дивіться, який красивий. Одненький сидить. Але гляньте, який. Ну нарешті. Я цим грибам радію не менше, ніж білим. Бо їх дуже люблю. Ось такий один красун. Супер. Так, шановні, вже буду на сьогодні закінчувати. Передивився все те, що міг я передивитися, побув у тих місцяках, де я й планував побути. Результат ось. Кожен нехай сам собі скаже, хороший це чи поганий.
Але я надзвичайно дуже задоволений цим результатом. Дивлячись, що у нас така посуха, взагалі обіцяли ті дощі, і ніяк вони ті дощі сюди на північ Чернігівщини так і не дійшли. Тобто осінь ми поки зустрічаємо без дощів. Не знаю, що буде далі, поживемо, побачимо. Ну а сьогодні отакий от. Я вважаю, що це класний результат. Щоб в дубовому лісі такі біляки були, та ви що, всі ідеально чисті, просто шикарні. Тому, ще й бонусом, бачите, червоноголовчиків трішки знайшов. Тому такий от результат. О, що ще тут можна додати? Ходіть і ви в ліс. Я думаю, що якщо в нас десь тут є, то і в ваших, якщо ви десь особливо в північній частині, там Чернігівщина, Київщина, Житомирщина, вже не говорячи за Західну Україну, там, де більше йдуть дощів, то я думаю, там буде більше всяких грибів. Ну а на сьогодні все. Всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всім па-па. До наступних зустрічей. Треба буде глянути ще й в березових, якщо тут таке росте. Можливо, в березах з'явилися гриби.